Всім привіт! Ви на каналі Smart4kids UA. Ну, як я обіцяв в попередньому відеоогляді про пазл Гаррі Поттер та його друзі, до речі, ссылка на це відео буде в описі цього відео. Я знімаю відеоогляд ось такого красивого, да, гарного замку Гоґвортс, LEGO замку. Як ми знаємо, він знаходиться у Шотландії, да, на скелях біля берега Чорного озера. І подивіться, наскільки він красивий. Тут ви бачите різні флагштоки, да, багато, зубчасті стіни. І подивіться, які тут є красиві віконні арки. Також у нас тут є човен, да, з Гегрідом, який возить першокласників, і Василікс, да, із таємної кімнати, да, із Гаррі Поттера і таємна кімната. Також ось тут є такі ворота, які відкриваються. І ось так он, да, у нас виглядає зовні. Ну і давайте ж подивимось, як він виглядає в нас всередині. Так, ну давайте ж подивимось, як він виглядає всередині. Як ви бачите, тут ось така велика зала в нас, да, і такі невеличкі три кімнатки. Ну і давайте ж спочатку роздивимось велику залу, а потім вже будемо дивитись, як в нас виглядають, да, ці три кімнатки. І ось така в нас, подивіться, велика зала. Да? Тут ми бачимо столи для учнів та професорів. Ось тут ви бачите, да, столи та стільці для учнів. І також в нас є великий стіл для професорів. Да? І також ми бачимо на банкеті, да, тут зараз відбувається банкет. Ми тут бачимо різноманітну їжу. Да, це в нас запечена курочка, у нас є морозиво, навіть чайник, да, з кружечкою чаю. І також якийсь мафін. Да. І ось такий, подивіться, в нас є навіть камін, да, щоб було тепленько. Вогні, да, зверху. І хочу звернути вашу увагу на ось такі герби, да, гуртожників, 4 гуртожників. Праворуч ми бачимо герб гуртожника Грифіндор, де навчались Гаррі, Герміона, Рон, да, ну, всі наші головні герої. Також Рейвенклов, да, там навчались деякі друзі Гаррі.
І ось так можна перевернути, і тут ми бачимо Слизерин, да, де навчався Волан-де-Морт і де навчалась Мелфой, да, та його сім'я Драко Мелфоя. Також ми, якщо перевернемо, ми бачимо Гаффлпаф. Да, там також навчались деякі друзі Гаррі. І подивіться, тут також є такий, да, великий стіл для трьох професорів. Це професорка МакГонагел, да, Албус Дамблдор, це директор школи, як ми знаємо, і професор Бінс. І ось так в нас виглядає велика зала. І давайте ж роздивимось, як в нас виглядає ось ці три невеличкі кімнати. Так, ну давайте ж подивимось, як він виглядає всередині. Як ви бачите, тут ось така велика зала в нас, да, і такі невеличкі три кімнатки. Ну і давайте ж спочатку роздивимось велику залу, а потім вже будемо дивитись, як в нас виглядають, да, ці три кімнатки. І ось така в нас, подивіться, велика зала. Да? Тут ми бачимо столи для учнів та професорів. Ось тут ви бачите, да, столи та стільці для учнів, і також в нас є великий стіл для професорів. Да? І також ми бачимо на банкеті, да, тут ще зараз відбувається банкет. Ми тут бачимо різноманітну їжу. Да, це в нас запечена курочка, у нас є морозиво, навіть чайник, да, з кружечкою чаю. І також якийсь мафін. Да. І ось такий, подивіться, в нас є навіть камін, да, щоб було тепленько. Вогні, да, зверху. І хочу звернути вашу увагу на ось такі герби, да, гуртожників, чотири гуртожників. Праворуч ми бачимо герб гуртожника Грифіндор, де навчались Гаррі, Герміона, Рон, да, ну, всі наші головні герої. Також Рейвенклов, да, там навчались деякі друзі Гаррі. І ось так можна перевернути, і тут ми бачимо Слизерин, да, де навчався Волан-де-Морт і де навчалась Мелфой, да, та його сім'я Драко Мелфоя. Також ми, якщо перевернемо, ми бачимо Гаффлпаф. Да, там також навчались деякі друзі Гаррі.
І подивіться, тут також є такий, да, великий стіл для трьох професорів. Це професорка МакГонагел, да, Албус Дамблдор, це директор школи, як ми знаємо, і професор Бінс. І ось так в нас виглядає велика зала. І давайте ж роздивимось, як в нас виглядає ось ці три невеличкі кімнати. Так в нас, да, виглядають ці три кімнати. Ну, давайте ж подивимось, роздивимось першу кімнату. Це такий в нас невеличкий коридорчик. Да? Якщо ми ось сюди увійдемо і далі підемо, то ми через ось цю арку, да, зможемо увійти до великої зали через ось такі, да, великі ворота. І також подивіться, які тут є красиві годинник. Да? Так само описаний, як і в книжці. Також ми тут можемо побачити ось такі, це мої одні з найулюбленіших, да, такі чарівні сходи. Дивіться, якщо ми їх ось так виведемо, то вийдуть в нас, да, з такої колоди, вийдуть дуже в нас красиві сходи. Ну і по цим сходам ми можемо піднятися до наступної, другої кімнати. Це ця кімната, да, в нас схожа на клас зілля і настійок, який викладає в нас професор Снейп. І ось тут ми можемо бачити ось такий да, відеречко з червоним каменем, що схоже на філософський камінь. Він описаний, да, він так виглядає, як був описаний в першій книжці «Гаррі Поттер і філософський камінь». Також ми бачимо стіл з різними настійками, пацюка Рона, да. І також ми тут бачимо котел з якимись зеленими, да, каменями і невеличке віконечко. Ну і перейдемо ж до третьої кімнати. Тут в нас сундук. Да, і давайте ж його роздивимось, він відкривається. Давайте ж поближче його роздивимось. Він в нас навіть відкривається. Зараз я його відкрию. І подивіться, тут в нас є да, дуже красиві якісь брильянти. Да? Давайте ж його поставимо назад.
І охороняє цей сундучок, да, в нас ось такий павучок чорний. І також ми тут можемо побачити сортувальний капелюх, який завжди першокласників, да, розсортовує, да, можна так сказати, в який їм треба гуртожиток піти. Да. І також ми тут можемо побачити кімнату на вежі. І да, на вежі в нас тут є ось такий дзеркало Ярцес, яке теж нам описувалось в першій книжці. Тільки подивіться, тут навіть написано Ярцес, і саме тут Гаррі бачить свою родину. І коли ми це дзеркало, да, так піднімемо, то ми тут можемо побачити друга директора школи, це Фенікс Фоукс. І ось такий в нас красивий огляд замку вийшов. Ну, а якщо ви хочете, щоб я зняв, як я його збираю, да, поетапно розбираю та збираю, то пишіть в коментарях і ставте вподобайки. До нових зустрічей, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.